Перемога України є неможливою. Президент Болгарії Румен Радев зробив гучну заяву щодо закінчення війни в Україні і пов'язав війну із замахом на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. За його словами, перемога України у війні проти Росії не є єдиним рішенням закінчення так званого конфлікту. Та додав, що продовження війни катастрофічне для всіх сторін і має значний вплив на нинішні вибори у світі.
Кожен день, коли триває ця війна, є катастрофічним для України, Росії та всіх нас. Це неминуче впливає на всі сторони конфлікту, це неминуче впливає на всі вибори. І в Європі, і в США, і скрізь у світі. На цих і наступних виборах ми будемо обирати між війною і миром. Кожен громадянин зобов'язаний це розуміти.
Президент Болгарії також наголосив, якщо війна продовжиться, Україна стане демографічно спустошеною країною з повністю зруйнованою інфраструктурою, промисловістю, виробництвом. І це матиме надзвичайно серйозні наслідки не тільки для України, але й для цілої Європи. Тому закликав до політичних зусиль заради миру, а не до надання зброї Україні. Нагадаємо, що президент Болгарії неодноразово виступав проти надання військової допомоги Україні. Раніше Радев навіть наклав вето на законопроєкт щодо ратифікації угоди з Україною щодо постачання Києву Бе Те Ер, а також звинуватив Україну у затягуванні війни. А під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Софії в липні дві тисячі двадцять третього року Радев кілька разів назвав російське вторгнення конфліктом. Софія Фенко, телеканал ен те а.